Доброго вечора, шановні гості нашого міні-канальчику та шановні підписники. Спробую трошки під час вечірніх процедур, може, трошки з запізненням, але дивлячись по інформації з Ютубу, ну, кожен плюс-мінус там в різні терміни вакцинує кроликів. Суть нашої вакцинації, так як трішки, ну, слідкуючи за більш досвідченими кролівниками, є таке, ну як, спостереження, як <clears throat> дехто проти вакцинації, дехто за, а є такі, що і вакцинують після, ну, вже після якогось там лиха в їхньому господарстві. І тим бачиш, що у нас, ну як, дуже, ну як, не то щоб не дотримуватись, а з досвіду своїх родичів, які раніше тримали, а на даний час не тримають вже давно, з появою всяких оцих для кроликів, таких маленьких пухнастих, всяких оцих проблем там, ну, комарі і все остальне. Раніше, ну, щоб не бути голослівним, ну, давно такого не було. І, ну, час іде вперед, що все змінюється, навіть на людей напала всяка штука, що навіть людей, ну, майже добровільно примусово вакцинують від, ну, незрозумілих там пандемій у світі. Ну, це типа ковіда і тому подібному, бо є такі даже заклади праці, так би мовити, де без цієї бумажки, що ви вакциновані, могли відмовити у працевлаштуванні. Тому, ну, трошки спробую, бо типа перший раз і просто що ну, ми не займалися цим, але так як один, ну, я дивився, ну і дивлюся одного кроликовода, який каже, що у нього люди запитують, от що таке, там рік, два, три нічого не було, а тут ні з того, ні з сього, ну от хоп і все, називається приїхали. Ну, тому трішки спробую. І це наша піддослідна трошки група малючків, які вже були там, не пам'ятаю, по-моєму, у місяць я їх, ну так, на глаз уже, ну, без запису, без нічого прикинув.
Тихо, не бойся. Прикинув і, ну, вони пізніше трошки, коли будуть уже поділені на хлопчик. Тихо, тихо, впадеш. Надо було ящик поставити. Та стой. Не. Ой, блін, це, короче, затея така. Оці непоседи. Ну, короче, ну, не знаю. Кіло 680, ну, не знаю, це нам виходить сьогодні їм рівно, ну, типа 47 днів. Трошки передержали, так як по гніздах у нас трошки вони получилися. Там, ну, різниця є, але щоб вакцинувати зразу всіх, хотів трошки. Та куди ж ти гля... Ну, ти бачив, ногу поламаєш. Дурко.
Не видно.
А що ж? Та ти дивися, глянь. От тюлень. Короче, це, мабуть, надо двох. О. Оп. Молодець. А ну, може, посидиш тепер. Ну, це хтось із них, із цих, там є один підкидиш. На 4 дня менше є від усіх. Ну, в принципі, в кучі, ну, кіло 200 хай там буде. Бо дивився нещодавно. Ну, нещодавно дивився одного з хлопців, який, ну, теж, типа, та ну ти смотри, я понимаю, больно, ну, надо, давай, мені отак удобніше, щоб ти нікуди не тікав. Короче, що у місяць кролик, получається кілограм. Нічим, ну, не знаю. Чим зумовлений такий результат. Він показував, до речі, рецепт корму, яким і я користуюсь, але не дуже давно. Так. Ну, а ну, зай. Тихо, тихо. Та ну подожди ж, ну смотри там, блин, короче, надо судочок той поставить. Та жопа в нього десь там за весами. Ну, блін, та задолбав, ну що ж ти. Так що в нас обичні дворові. Та ну ти смотри, ну глянь, в'юн. Ну, кіло 300, короче, десь так. А були вони. Подожди. Блін. Там 600-700 грам у місяць. І так як, ну, книжечку подивився, хай вона хоч і стара, то там із пород тих, що більші, типа великани, тихо, тихо, спокуха. Хоп, і все, до свидос.
Та стой тоді не. Ну, кіло 380. Ну, це так собі. Ну, нам, в принципі, не важливо, це ми вже пізніше там, якщо треба буде, ну, залишити собі на розвід. Так як, ну, деякі з підписників питали там, але, ну, на момент, коли питали, не було. І у нас, ну як, більшість просто розписані. Ну, люди попросили, ну, в основному знайомі. Так що, ну, не ображайтесь. Можливо, в майбутньому щось попробуємо таке більш, ну, кіло 500, ну, по-разному. І не знаю, як дивлюся, буває у людей різні, ой, не різні, а майже всі однакової ваги. Ну, не знаю, у нас такого щось не виходить. Як завжди, виходить, дівчатка, тихо. Все, не бойся. Дівчатка йдуть уперед. Хлопці десь, скільки, по-моєму, грам на 200, ну, кіло 400. Ну таке, це, ну, це не для показухи, а просто якраз користуючись моментом, це щоб спеціально так кинути. Воно не дуже інтересно, це вже пізніше. Коли буде до діла, дай лапку. Глянь, глянь, заховав, не дає. Дай лапу. Глянь. Тихо. Не бойся. Оп. Все, молодець. А ну, не трогай. Ага, злякався. Ну, кіло 500. Таке. Так. Мамка, все. Блін, про що я тарахтів, забув. Спробуємо. Є чоловік, який займається, у нього більш такі виставочні варіанти, так? А ну, відключи, дай тоді я піду, може той. Більш, ну, такі виставочні там. Ну, тобто, типа, з паспортами кролики. Там уже більш-менш може щось залежить і від породи. У нас звичайні дворові. Так. А, стосовно рецепту, я на ньому сижу, але там у мене були зміни. Були зміни. Так як є така книжечка, і, ну, як на досугі прочитав. Прикол в чому? Ну, корми, яким можна кролика, ну, кроликам давати, це у господарствах, це, ну, як для кролика ферм, але вона хоч і старенька, але цікавий факт. Звернув, що А ну, зараз, як буде видно. Зернові корми. Кукурудза, овес, ячмінь, горох, соя. Висівки пшениці, кукурудзяні, макуха соняшникова, ну, конопляна якась там і соєва знов, так? Ну, це зрозуміло. Молоко, ну, це не знаю я. Тобто, до чого я веду? Рецептів у мене було перепробувано не один, ну, тобто, де зелененьке, ага, воно щось фокусує не так. Коротше, раз, два, три, чотири. Чотири. Це самий-самий перший був, який теж не зайшов. Це ще дивимося, 17 жовтня я його переписував 2020 року. Так, це, в принципі, коли гранулятор з'явився. І до того ми сиділи на покупних. Так? І так як Олег мені дав інформацію, так, стосовно рецептику, але він порекомендував дещо змінити. Там була, по-моєму, пшениця. А я зараз, ну, щоб там ніхто. О! Оце, але зараз висівки пшеничні. Що тут немає от чистої пшениці. І поспілкувавшись, хлопець мені підказав, що, ну, можливі. В принципі, я ще з другими хлопцями спілкувався. І всі сходяться на одному, ну, це креслення. Сходяться на одному. А, є ще й такі. Це, коротше, перві теж. Ну, це з тим, що я казав, не захотів заморочуватися. Для кролиць лактуючих, кролиці сукрильні. Ух ти, листочки вже, походу, не хватає. Там їх. Ага. Ну, там їх теж багато. Ну, не захотів його це все. А, нема, вже тих і листочків нема у мене. Тобто, до чого веду, що щось там може бути у шлуночку не так, що вони. Ну, від чого я хочу позбутися, що оце з 1,5 до 2 місяців можуть якісь бути там негаразди. Так? Дуже щось перестарався, трошки хвилююсь. Ну, ці поки на місці, це малих почну провакциную, подивимося, на що воно вплине. Стосовно ще кокцидіозу. Дивився, дивився і теж читав. Ну, блін, я зараз. Сейчас Ага. Є такі поняття в книжечці знайшов, що схема профілактичного застосування ліків проти захворювання кроленят на кокцидіоз. Виявляється, не то, щоб кроленят, а прочитавши, ну як, в общем, блін, та що ж таке? Головним джерелом зараження молодняка кокцидіозом є дорослі кролі кокцидіоносії. Тому до початку парувального сезону або в період проведення бонітування, я не знаю, що це, всіх дорослих кролів перевіряють на зараження кокцидіозом. Для цього кал від кожної тварини за номером надсилають у ветбак лабораторію на дослідження за методом, ну, когось там. Тобто, ну, я підозрював таке і читав. Це стосовно, типа, у клітки, якщо десь є місце, де може їхня горошина там пролежати щось більше 5-6 днів, і малюк, ну, так як вони гризуни, може почати її під'їдати, і це може, ну, як збудник в його організмі спричинити оце, ну, вздуття і, типа, проблеми зі шлуночком. І якщо вовремя не побачить, то, ну як, не звернути увагу, в принципі, ну, може бути до летального, так би мовити, наслідку. І тобто, ну, в книжці написано, що це від батьків залежить, так як в лабораторії нічого нема, і не знаю, ну, намагаємось піддержувати чистоту. В принципі, сітчатий пол, десь щось лишнє, ну, раз там, не знаю, десь, ну, півтора там до 2 місяців буває, там, ну, як, по очереді викинув, коротше, обпалив хоча б, ну, на крайній випадок. Ну, якось так. Так, і зразу стосовно курочок і наших експериментів. Нічого такого специфічного, але прийняли <laughs> так би на озброєння те, що в нас було. Експеримент з одним кормом, ну, нас спонукав до подальшого продовження. Після 4 днів, ну, результат пішов у нас так.
Потім він трошки закінчився і, ну, не знаю, щоб не зупинятися на цих досягненнях, так як сівши, знову обдумавши і, ну, прийшли до висновку, що або вони будуть нам оці птеродактилі яйця давати, або підуть вони всі у морозилку. Так вони трошки голодненькі, ну, на вечір уже. Та що таке, не хоче швидко переводиться. Ну, на вечір уже приготував. О, приготував, коротше, так. І пішли. Тут. Так, та блін, що ж таке? Оце 10 кілограм, я не пам'ятаю, наскільки 10 кілограм. Ну, типа на 10 кілограм, ну, зерносуміші був куплений отакий, типа, звичайний, ну, в аптеці БМВДшний цей, для птахів написано було. Ну, випадково побачив і думаю, що у нас закінчується експериментальна, так би мовити, доза корму, після якої ми, ну, обдумували хід наших, так би мовити, дій щодо курочок, бо, ну, так як все дорожає і щось не дуже хочеться просто кормити. Замішали. Так, це вони в нас 10 трошки під'їли. Ну, два тут переходячи на ранок там. І потім, опять же, це запас, ну, не знаю, як правильно сказати, запас отаких продуктів або заздалегідь треба робити, або, ну, виходити на виробника. Ну, так як в мене вийшло з живиною, так як вона мені постійно потрібна, вийшла трошки економія. Бо тут написано дата виготовлення 08.22. А термін зберігання, де ж я бачив, дивився, 10 місяців. Ну, тобто, в принципі, воно ще, типа, годне, бо один раз я купив рибне борошно і м'ясокісткове борошно, то одне щось із них вже виявилось просрочене. Ну, типа, на один день назад воно вже, типа, просрочено. Ну, в аптекі уваги не звернув і, ну, взяв. Коротше, вже і корм зробив, нічого, поїли живі. Так. І <clears throat> цей, в общем, вони з'їли. І потім прийшов іще, ну, після роботи заскочив, а там нема. І порекомендували отаку ще штуку. Ну, не знаю. Коротше, отаке. Добавка. Ну, тут написано, не знаю, всякі штуки, там добавки, в принципі.
Оце дуже так пахне, якщо чесно. Ну, таким приємний запах. І написано, коротше, 100-120 грам на 10 кілограм сухого корму. Ну, тобто ми робимо зерно, ну, зерносуміш. І за цією штукою я перемішав. Оце вони зараз, як доїдять, там в мене вийшло, я на 38 кілограм заколошматив. То есть, ну, десь половинка вже осталась. Що воно покаже? Це воно ось десь оце перше число, тільки з вечора десь воно пішло. Оце останнє, що таку штуку купив. В принципі, там кілограм. Думаю, а його треба 120, ну, я сиплю 120 грам, типа на 10 кілограм зерносуміші. І оце воно так пішло, пішло, ішло вроде нормально. Тут взагалі рекорд був. О, а чому ми сьогодні не написали ще? А сьогодні щось утром прикольно було. Глянув на градусник, на вулиці було мінус 11. І за сьогодні просто вийшло тільки 16. Типа яєчок, так. Так що, не знаю, я думаю, що <laughs> табличку може перенесу сюди. Ну, мені цікаво, чи вийду на такий результат, щоб наших оцих птеродактилів не убирати. Бо щось я дивлюся. О, так, тихо. От ви що, дресировані чи що? Бо виходить, на ринку щось зерно починає потихеньку, як завжди, під весну лізти вгору. А там, де ми брали, нам звідти не дзвонять. Походу, вже лавочка прикрита, тому будемо, ну, якось це питання знов так обдумувати, вирішувати, тому що, ну, як завжди, не то, що не знаєш, що там буде через тиждень, а можеш не знати, що і завтра буде вранці. В принципі, ей, ноги хтось уберіть там. В принципі, вроде би все. Хотів зразу, в общем, добавлю. Ну, там в коментарях жіночка, я так зрозумів, одна питала стосовно годівничок. Так, пан Павло питав, але щось не зрозумів. Може, я високу ціну сказав чи що. Ну, може, сподобалось или щось в такому плані. Но, ну, я пояснював, сьогодні ще пан Геннадій дзвонив, ми поспілкувались, я пояснив. Я для себе, не то, що, ну як, для себе я зробив, трошки там плюс-мінус вдосконалював, так як у попередніх відео казав. Ну, це перші, типа, були на той стороні, де мамки сидять, ну, отам.
Там взагалі самі перші були годівнички, так? Розміри я робив під себе. У відео про годівнички є, що 2,5 літри. І, ну, виходить, що я їх не із залишків якихось робив там чи що. Це були куплені, ну, спеціально цілі листки. Так як, ну, праця у мене зовсім не пов'язана, ну, ні з яким металом. І воно, ну, я сам в шокі, ну, про ціну. Якщо до початку всіх обставин у нашій державі воно стоїло в районі 300, по-моєму, 330 гривень, то зараз воно стоїть, ну, 500. Ну, я не знаю. Домовились, ну, тобто людина пообіцяла, ну, скаже свою відповідь або так, або ні. А так, в принципі, ну, я не проти, тому як обіцяв допомогти, кому потрібно, ну, я зроблю. Але ціна, ну, не знаю, ну, 120 гривень за годівничку, ну, просто підрахувавши затрату, ну, час роботи, я не думаю, що це багато. Тобто, коли я хотів купити для зразка у магазині, ну, з такими супутніми товарами, де продаються поїлки там для всіх, ну, такі тваринницькі, там, в принципі, у них і ветаптека є. Ну, поки я наважився купити для знаття розмірів, її вже не було. І пояснили, що, ну, людина приїхала, в них в наявності було лише теж 5 штук, і він їх зразу всі забрав. Але тоді вона була. Та це вже, та, ну, виходить, типу, як у перші дні там, ну, тобто вже майже рік назад. Ну, тобто різниця рік назад і зараз. Рік назад вона була 118 гривень там у магазині, але в мене не вийшло її купити. Ну, тобто це у відео є там, ну, попередніх. Так що я думаю, ну, в принципі, все, що хотів, так би мовити, протарахтів. Ну, якось так поки. Будемо сподіватись на краще. Так що дякую за увагу. Якщо щось, може, не добавив, можете там запитати у коментарях. А, і до речі, вчора замаринували рибку. Рибка у нас вийшла, але так як зекономив, надивившись і інтернетовських, так би мовити, специфік там маринування чи не маринування, придбав в магазині, було написано слабо, як там, слабо солона. О, здрасте, а ви що, вже повзрослели? Здрасте, ну ти бачив, глянь. Що такое? Що такое? Короче, зараз, походу, надо подивитися, бо у нас одні так уже догрались.
Було написано слабо солона, а після всіх процесів при пробуванні, <laughs> ну як, при смакуванні, так би мовити, у нас вийшло, що вона була дуже солона, але однієї штучки на нашу родину виявилось замало. Тому наступна буде це зай, коли 9-го? 9-го буде 3 доби по рецептику, так. А ми уток не загнали? Ага, не загнали. 9 числа буде, думаю, плюс-мінус там, не хотілося б в ніч, але побачимо, як вийде. Закоптим, я думаю, щось теж покажу, розкажу там про вдосконалення. Зараз уже трошки пізненько. Ну, надіємося, що в нас усе вийде. Добре, дякую тоді за увагу. Будемо далі справлятися, щоб трошки раніше хоч сьогодні лягти. Так, ну всім щастя, здоров'я, мирного неба і перемоги нашій державі. Добре, дякую. До побачення.